Причіп один П Т С два В. Виробництво завод «Спецагротехніка». Ось його табличка. Спецагротехніка. Він йде з документами. Сертифікат номер вказаний на табличці затвердженого типу. Коротко про цей причеп. Довжина два вісімдесят кузова, ширина метр вісімдесят. Передній борт сйомний, правий, лівий відкриваються. Перевертає цей причеп назад. Назад. Так, колеса стоять на цьому причепі десять і нуль сімдесят п'ять на п'ятнадцять і три. Кожне колесо тримає дві двісті, а їх два. Так, ступиця. Виробництво нашого заводу. Ну, що можна сказати про ступицю? Скажемо коротко. Підшипник внутрішній від ГАЗ п'ятдесят три заднього колеса. Їх там два йде. Підшипника цих. Так. Світлотехніка з документами цей причеп. Саме цікаве в цьому борту. Борт самосвального типу. Тобто ми можемо відкрити. Зверху відкриваємо, і він вам відкриється назад. Цей борт. Ну, у нас тут є така ще функція книжечкою. Тобто ми ось беремо, опускаємо, відкриваємо, і борт у нас відкривається. Ну, це хорошо для сипучих. Пісок, щебінь, зерно. Так відкривається цей борт. Такий у нього механізм. Два варіанти. Техніка польська. Фрістом стоїть. Там, ну, все як має бути в цьому причепі. Такий має вигляд. Висота, висота е, від низу платформи у нього порядка вісімдесят сантиметрів. Тобто дуже удобний він для загрузки цей причеп. Так що отакий ми маємо причіп.